Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, напевно, так як цього року українці ніколи ще не молились так багато і так щиро. В нашу країну прийшла війна, і багато людей, які не думали про Бога, не знали Бога, вони почали молитись до Бога. І добрий Бог почав відповідати, слава Йому. Те, що ми сьогодні на місці цьому, це є милість Божа, це є Його любов, Його ласка, Його доброта. Ми маємо від Бога дарований час, де будуємось у вірі, зміцняємось у вірі, підбадьорюємо один одного, служимо один одному. І каже нам Боже Слово, що таким чином будується церква нашого Господа Ісуса Христа, де головою є Він. А ми як члени в цьому тілі. І кожен важливий, і кожен потрібний, і кожного однаково любить Господь, і дбає про кожного Господь, і хоче, щоб ми до кінця залишилися вірними Йому у всіх обставинах нашого життя, і навіть в цих тяжких обставинах, які зараз є в нашій країні, вірність Богові, як ніколи, ми повинні дотримати. Хай в цьому нам допоможе Господь. Я буду читати Боже Слово із послання апостола Юди, де небагато цей апостол записав, але з того, що записав, є дуже важливі речі для нас сьогодні. Послання апостола Юди, буду читати 20-й вірш із цього одного розділу. 20-й вірш послання апостола Юди. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. У цих двох віршах апостол Юда говорить про важливі речі. Каже, щоб ми будували себе найсвятішою нашою вірою, і це є дуже важливо, особливо в теперішній час, щоб ми будувалися у нашій вірі, не знемагали, не падали, не зневірилися, але будувалися у нашій вірі, каже апостол Юда. Друге, про що він говорить, моліться Духом Святим, Далі каже, щоб ми берегли себе самих в Божій любові і чекали милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І це є важливо. В цих двох віршах дуже важливі речі хотів сказати апостол Юда. І сьогодні адресатами цього листа є ми. Але я хочу звернути нашу увагу, любі брати і сестри, на одну важливу річ з цих багатьох речей, які говорив апостол Юда, що сьогодні важливо є для нас, для християн, які ми живемо в останній час. І апостол Юда говорить: моліться Духом Святим. І це буде темою моєї проповіді. Моліться Духом Святим або сповняйтеся Духом Святим. Ви знаєте, любі брати і сестри, коли сьогоднішній день і сьогоднішній час, в який ми живемо, кожен християнин розуміє, що єднання з Господом – це є дуже важливо в його житті. І людина, котра отримала Духа Святого, котра є хрещена Духом Святим, вона розуміє, що сповнення Духом Святим – це є якраз те, що потрібно. Потрібно кому? Потрібно нам. Тому що коли ми наповняємось Духом Святим, маючи Духа Святого, коли ми наповняємось Духом Святим, то ми переживаємо особливе відновлення, обновлення. Ми переживаємо особливу присутність Божу. Апостол Павло каже, що любов Божа виливається в наші серця Духом Святим даним нам. І це почуття таке, коли Дух Божий наповняє серце людське, воно часто буває незрозуміле, і ми можемо навіть не вміти підібрати правильні слова, щоб пояснити це почуття, яке наповняє наше серце тоді, коли ми наповнюємось Духом Святим. Ви знаєте, людина, наповнена Духом Святим, вона є значно сильніша, вона є міцніша віра, їй легше протистояти гріховним пожадливостям, спокусам. Людина, наповнена Духом Святим, вона, можна сказати, не має ворогів, вона всіх любить, вона всіх вміщає, вона приймає всіх. Людина, наповнена Духом Святим, дуже і дуже подібна по своїй суті, характеру своєму до Ісуса Христа. Ось, любі брати і сестри, чому так важливо нам молитися Духом Святим і сповнятися Духом Святим, щоби серце християнина, воно завжди було наповнене, сповнене Духом Святим. Тому що може бути навпаки, людина, котра має Духа Святого, вона не дає йому місця в серці своєму, і каже апостол, щоб ми не притісняли Духа Святого, щоб ми Йому давали місце в своєму серці, не засмучували Його, тому що Його можна засмутити своїм життям, своїм поводженням, своїми словами і іншими речами, які робить християнин. І я хочу, любі брати і сестри, щоб ми сьогодні зрозуміли, як є важливо нам наповнятися Духом Святим і як воно є нам потрібно. І що сприяє цьому, що ми маємо робити з своєї сторони, щоб більше, більше в своєму житті наповнятись Духом Святим. Ви знаєте, колись один чоловік, коли проповідував на подібну тему, він говорив таке порівняння. Він каже, що часто людському серцю є зрозуміліші інші речі, які наповняють його. Каже, людині зрозуміло, коли людина наповняється гнівом, коли людина наповняється, можливо, ось якимись іншими такими недобрими почуттями. І часто людина так говорить, що я зараз аж наповнений, аж наповнений цими такими почуттями. І хочу щось висказати, хочу щось пояснити, доказати, відстояти. І ось таке почуття, коли людина аж переповнена, коли вона не може в собі цього тримати, коли її серце, воно немов би зараз на шматки розірветься. Ось таке наповнення буває різними речами в житті. І він каже, добре є, коли християнин ревнує, щоб ось так бути наповненим Духом Святим. Щоби, образно кажучи, ця посудина сердечна, вона була не просто десь так чуть-чуть чи наполовину, але, як каже чоловік Божий, що моя чаша, вона аж переливається, наповнена так, щоб аж переливалася Духом Божим. Ви знаєте, любі брати і сестри, хто ще не хрещений Духом Святим, то сьогодні є цей час, є цей день, коли Божа обітниця, вона є в силі. І кожен, хто спрагнений Духа Святого, може сьогодні отримати Його від того, хто хрестить Духом Святим, це є Господь. Колись Іван Хреститель говорив, що Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. І коли в Старому Заповіті Дух Святий був на окремих людях, на царях, на пророках, на священниках, і лише окремі люди могли вкушати ось цю благість, це добро, бути наповненим Духом Святим. А сьогодні Господь дає всім.
І дає безкоштовно, але є умова, потрібна спрага, потрібно, щоб ми хотіли, бажали, а Він дає. Він, Господь, добрий, каже, якщо ви, будучи злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки більше Отець Небесний дасть Духа Святого всім тим, хто буде просити в нього. Отож, любі брати і сестри, хто ще не отримав дара Святого Духа, просіть, і Господь дасть. Він щедрий Бог, Він обіцяв, і Його обіцянка в силі для всіх, хто прагне, для всіх, хто хоче отримати Святого Духа. І ось я, не затримуючи часу, хочу звернути нашу увагу на ті речі, які допомагають нам наповнятися Духом Святим, які допомагають нам молитися Духом Святим. І перша річ, про яку я хочу сказати, це є відомі речі, але хочу нагадати собі і вам, любі брати і сестри, тому що це є важливо. Це є важливо. Ми часто думаємо, що наповнитися Духом Святим, то треба щось чекати такого надзвичайного. Треба, щоб щось таке надзвичайне сталося, і тоді я наповнюся Духом Святим. Біблія каже, апостол говорить в посланні своєму до дітей Божих, що ви маєте наповнятися Духом Святим, давати йому місце в серце, робити ці сприятливі умови, щоб він діяв у вашому житті, щоб він наповняв ваше серце. І ось про ті сприятливі умови я хочу, щоб ми розглянули. Перше, про що я хочу сказати, любі брати і сестри, щоб бути наповненим Духом Святим, щоб мати ось цей простір в серці для Духа Святого, потрібне освячення. Освячення. Ми розуміємо, що Бог не буде мати справи з людиною, яка є занечищена, яка не пильнує про своє серце, щоб воно було чистим, яка не пильнує, щоб її нутро було очищене. І ось, любі брати і сестри, освячення – це є ці благоприємні умови в нашому серці, через які Дух Святий буде наповняти нас. Коли ми даємо йому місце, коли ми даємо йому простір, коли ми відтісняємо свого розуму, свого серця все, що є недобре, нечисте, все, що може нас заплямувати, занечистити, відділяємо себе для Бога, тому що освячення святий означає бути відділеним для Бога. І ось, любі брати і сестри, коли ми освячуємось в нашому житті, коли ми відділяємо себе для Бога, шукаємо час для спілкування з Ним, це є дуже сприятливі умови для того, щоб Дух Святий наповняв наше серце.
Як це є добре! Хто це переживав, ви знаєте, як це є добре, коли ти наповнений Духом Святим. Коли ти стаєш на молитву і не думаєш, які слова знайти Богові, що сказати, коли твої уста, як каже Давид, як ця тростина скорописця, і язик, він говорить про Божі діла, про Божу славу. Ти від переповнення свого серця говориш, тому що Дух Божий тебе наповняє. А для того, любі брати і сестри, потрібне нам освячення. Написано, Ісус Христос сказав, коли прийде Дух Святий, Він виявить світу про гріх. Про гріх. Тому що там, де є гріх, там, де є ось ця нечистота, Господь не може діяти там. Господь не може наповняти це серце, якщо воно є наповнене чимось недобрим. І тому каже нам Слово Господнє, що це є і воля Божа, наше освячення. Пильнуймо, любі брати і сестри, особливо в цей час, коли так важливі сьогодні молитви церкви, молитви народу Божого, і щоб вони були в Дусі Святому, щоб ми наповнялися Духом Святим. Молімося і пильнуймо про наше освячення. Скільки є свідоцтв? Ми чули на початку війни, скільки свідоцтв, коли люди молилися Духом. Господь проводив через мінні поля, Господь проводив через блокпости цих окупантів, Господь захищав і зберігав, тому що була молитва, було звернення до Господа в Дусі Святому. Якщо молитва має силу, то молитва Духом, любі брати і сестри, це подвійна сила, подвійна сила. Наповняймося Духом Святим, пильнуймо про освячення, щоб Дух Божий мав місце в нашому серці. Друге, про що я хочу сказати, і це ми знаємо, але я нагадую всім нам, коли ми пробуваємо в Божому Слові, коли в нас є любов до Божого Слова, це є дуже сприятливі умови для того, щоб Дух Святий наповняв наше серце. Брати і сестри, скільки було так, я думаю, і в вашому житті, і в моєму житті, коли ти просто відкривав сторінки Божого Слова, і, здається, місце, яке я зараз читаю, я вже його тисячі раз читав, слухав проповіді на цю тему, але буває, що Господь так проговорить, буває, що Господь так до глибини торкнеться місцем із Писання, що ти наповняєшся Духом Божим, приходиться наповнення, і здається, Господи, но я вже це багато разів чув і знаю, може, на пам'ять, але Слово Боже настільки живе, що воно відкриває наше серце. І Дух Святий, який часто вияснює нам це Писання, Він наповняє наше серце. Він дає нам ось ці молитви в дусі, де часто ми не знаємо, як і про що молитися, каже апостол Павло в посланні до римлян, але Він заступається Заступається цими невимовними зітханнями. І часто, навіть молячись, слухаєш себе ніби збоку і думаєш: Господи, хіба би я міг такі слова придумати? Хіба би міг я сам це своїм розумом сказати? Як це робить Дух Святий? Тому, любі брати і сестри, дуже важливо є любити Боже Слово. Не просто читати, але любити Його. Тому що, коли ми пробуваємо в Божому Слові, через це Слово наше серце, воно робиться чистим. Ми даємо місце Духу Божому, віра зростає. Ми тоді довіряємо більше Богові. Нам тоді дуже важко закинути ворогові якусь думку чужу, де би наше серце закрилося. Часто діти Божі розказують, яка боротьба йде в розумі, в серці, де ворог посилає різні думки, що Бог не любить і не чує, і забув тебе, і що ти не спасенний, і що ти не призначений, і інших, інших думок багато. І людина часто може згоджуватись по одній причині, що нема того щита, цього щита захисту Божого Слова, яке може гасити ці вогнені стріли лукавого. І коли ми пробуваємо в Божому Слові, нам відкривається Божа воля. І це є цей сприятливий ґрунт, сприятливі ці умови для того, щоб наповнятися Духом Святим. І молитовне життя, звичайно. Останнє, про що я хочу сказати, це є молитовне наше життя. Любі брати і сестри, буває в піснях Господь наповняє Духом Святим. Буває, коли ми читаємо Боже Слово, Бог наповняє Духом Святим, чуємо чиєсь свідоцтво, чуємо, коли Господь навіть через ці обставини, які оточують нас, через природу говорить до нашого серця. Але найкращий метод, де можна наповнитися Духом Святим, найкращі умови, де можна наповнитися Духом Святим, це є молитва. Молитва, де ми схиляємось вдома в своїх таємних кімнатах, де ми шукаємо Божого лиця, де ми потребуємо Його, де ми отримаємо силу від Нього, де ми черпаємо пораду від Нього в молитві. І тоді Дух Святий наповняє наше серце. І апостол Юда каже: ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою. І каже далі: моліться Духом Святим. Любі брати і сестри, я всіх нас заохочую, щоб ми молилися Духом Святим, щоб ми сповнялися Духом Святим, щоб ми давали місце в своєму серці Духові Святому, особливо в цей час, коли так важлива є молитва Церкви Ісуса Христа. Наповняймося Духом Божим. Господь сьогодні дуже близький, даваймо йому місце.
Робімо це все, що від нас залежить, щоб Дух Божий не був засмучений, але мав простір і місце в нашому серці. Щоб ми наповнялися Духом Святим і берегли себе чистими в любові. Хай Богові буде слава, подяка Йому, Отцю і Сину, і Духові Святому. Амінь.